Слава нашому Господу, брати і сестри. Ми йдемо до завершення уже нашого зібрання. І вже сьогодні нам багато сказано, навіть побажання вже можна було б вже не щось більш не говорити. Ну, але ще ми послухаємо трошки Слово Боже. Це так, як брат починав сьогодні, я так само хочу завершити. Це Дії святих апостолів, другий розділ. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходились вкупі. І нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики поділені, немов би огнені, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, яким Дух промовляти давав. Ми всі читаємо це слово Господнє, як брат казав, і деколи в нас є якась така претензія, ну, чого немає, чи як там зараз, особливо молодих людей. Вже тут сказані деякі причини. Я хотів би, брати і сестри, і до нас трошки звернутися і тільки на слово «однодушно», по-російськи «єдинодушно». Ви знаєте, що по всім даним це не просто вони були єдинодушно разом, ну що то всі в зборі було, там їх було 120 чоловік. Але вони були однодумці і в мислях. Можна бути разом, но мислями не бути разом. Ви знаєте, що <clears throat> там в Біблії є слово Господнє, такий приклад, як там один такий молодий парень, Адонія, він собі набрав людей, більш 50 людей, ну і хотів бути царем. І вроді вся та команда його зразу і підтримувала. І я думаю, що вони там їли і розказували, як то добре бути царствувати. Ми з тобою. Там були і священники дехто, навіть були і воєначальники. Але коли таки почули, що вже там Соломона поставили царем, то ви знаєте, то вся та команда розлетілася хто куди. Вони поняли, що їх тримало біля нього оця ціль матеріальна. Коли вже тої не стало цілі, то він їм і не треба став. Ви знаєте, що єдність, вона важна. І ми сьогодні живемо, ясно, що вона не то, що має починатися звідси, вона починатися має з домів наших, сім'ї.
Якщо в сім'ї є одне, чоловіка з дружиною, батьків з дітьми, то та єдність, вона приноситься і в собранні, і що є ґрунт для зішестя Святого Духа. Якщо тої єдності немає, то можна шукати і тут дивитися, але нічого не вийде. Є люди, які шукають, і тут один чоловік, який переїхав з України, він там все шукає церкви якісь такі. Каже, об'їхав всю Америку, немає нормальної церкви. І ну тут у вас так, може, то він так мені казав, більш-менш ще. Отут якраз така церква. Я кажу, ти не шукай церкву, шукай в собі церкву. Тому що ти прийдеш в церкву і ти принесеш оте, що ти маєш. І ви знаєте, що оце основна умова. І так як ми читаємо Слово Господнє, раз Дух Святий зійшов, то, видно, вони були в одному дусі. Бо якби не було б того одного, то скільки ти там не збирай чинів і апостолів, Дух Святий не зійде, як нема одного. Можна тут назбирати з'їзди такі великі. Я сам був колись на великих з'їздах, но щось туди Дух Святий не сходив. Ви знаєте, щоб мати єдинство, воно не все так просто, навіть і вдома. Тут люди їдять, вроді немає бід таких, але буває, що між чоловіком і жінкою трудно мати єдинство. Трудно. І часто чоловік і жінка, вони не показують, що вони не мають. Ходять разом в собрання, присутствують. І така тут іде тенденція ховати своє положення, а зверху видавати віруючим. І святим ще й говорити хорошо на язиках. Но если мира нету, то вся жизнь пуста. Як би ви не хотіли, Дух Святий не зійде. І хоча ми можемо говорити і голосніше всіх, але воно то буде як той бубон гудячий. Ви знаєте, що Слово Господнє деколи трудно і думаєш, як той мир знайти, де його взяти, ну як його... Ми ж теж сім'ї маємо, і великі сім'ї, і буває трудно до того мира дойти. Можна, каже, говорять, мир, мир, а мира нет.
Мир, говорять, все мир, а мира нема на самому ділі. Як немає, то немає П'ятидесятниці. Вона тільки на тому базується. То ви знаєте, Слово Господнє нам деколи говорить, як то той мир? От буває, вичерпав все і хотів того миру, а його немає. Ви знаєте, тут сказано, що вони перебували однодушно в невпинній молитві. Якщо ти побачив, що не можна ніяк миру того мати, і всі предприйняв свої способи, щоб той мир мати, а щось не можна знайти. Треба молитися. Треба молитися. Ще треба дивитися тако, ви знаєте, що виходить, що може ти хочеш такого миру, як ти диктуєш. От як прийшли, напали русські на Україну, і вони хочуть миру і диктують свій мир. То де ж там той мир буде? Який ж то там мир? Ото часто людина диктує свій мир і хоче миру. Ти повинен з своєї сторони зробити все і смиритися. І ми читаємо, пам'ятаєте, коли не міг помиритися Яков з Ісавом, трудно було йому. Вроді родилися від одних батьків, два рідних брати, два брати, і почали потім один одного боятися. І батьки не можуть нічого зробити даже. Хіба то Ісаак не бачив, що тут біда велика? Нічого не можна зробити. І ми читаємо, і напевно й вони молилися, як то, Господі, має бути оте все, повбивають один одного. І намічалася така велика різня. Велика. Там могло полягти багато, десятки. І ми читаємо, що цілу ніч він молиться, Господі. Хай, каже, не вб'є цей брат мій. Уявіть собі, до чого можна дойти з братами. А ви кажете, що так просто. Рідний брат, щоб не погубив тут мене. З тим, яким бігали. 15 років вони бачили діда Авраама, говорив, розказував, а тепер бояться один одного, ходять кругами. І от ви дивіться, коли він там молиться, і така молитва в його є, то в його була така молитва, не до він не молився, не після. Я, Боже, недостоїн Твоїх милостів. Я недостоїн. І ви дивіться, коли молився, то на ранок помінялася обстановка. Він не думав, що вона так поміняється. Він не думав, що Господь з того цього серця такого жорстокого може смирити. І Господь зробив отаку справу.
Якщо немає того мира, і ви бачите, що нема миру, треба молитися. Деколи люди вибирають, щоб принесла мир поліція. Да, поліція дає мир, але воно не євангельський підход цього миру. Тут допомагає мир, деколи віруючим поліція. То не євангельські методи. Ми не повинні цим йти до цього або допускатися до цього. Ще один момент, ви дивіться, брати і сестри, що деколи виховувати такий в собі характер, написано, коли Саула поставили царем, негодні люди не принесли йому дарів, але він якби цього не замічав. Знаєте, коли людина не замічає того всього, що хтось там глянув не так, щось по хаті, щось по сім'ї, я в даний час, то легше. Є люди, які замічають мелочі. Не так став, не так подивився, не так сказала. І на тих мелочах будують таку неприязнь в хаті. І страдає сім'я, діти дивляться, миру немає. А потім думає, якщо мій батько з матерою не живуть разом, то мені толку з того, щоб ще таким віруючим бути, я піду в мусульмани. На нас дивляться, понімаєте, я хоч не хоч. І деколи перше, чим зробити якусь, ви б знаєте, недобре, то треба подумати, що в тебе хата, і в тебе велика сім'я, і вони дивляться, і ти посієш оцю роботу, а потім вони будуть казати, що наші батьки. О. І ще один момент такий в Біблії, ми говоримо, як то бути однодушному. Пам'ятаєте, після там перемоги Гедеона, ну, велика була перемога, і там єфремляни прийшли сваритися з ним, що ти нас не покликав? Ну, знаєте, він кликав всіх. Є люди, які завжди розумні заднім числом. Як вже все зробили, то кажуть, о, тут ми могли б ще б зробити. Що то мене не кличете, я міг би. І він бачить, що то ж теж, брати, починається бути великий скандал, і треба щось говорити. Треба щось сказати, і сказати треба правильно. Бо сатана після тої перемоги таку ще тут різню зробить, як там пізніше зробив з Єфаєм. 42 тисячі. І цей чоловік дивиться, як же ж то воно має бути? Тут Бог дав перемогу, а тут зараз будемо один одного. І треба було щось говорити. Йому треба говорити.
І треба правильно було сказати. Ви знаєте, що одмовчування нічого не дає. Дехто хоче одмовчатись. Буває, що кому треба говорити, як главі сім'ї, то він рота на три замки і мовчить. Хай жінка говорить. Тобі треба говорити щось. Не скидай не на дітей. Кажуть, відповідальність брати на себе якусь. І він каже до їх слово таке, і ці слова важні. Що я зробив такого? Відказується від своїх заслуг. Що ж я зробив такого? Хоча він все зробив. Раді міра, а визнає їхні заслуги, які там були мелочні. Ми деколи обіжаємося, якщо нас не визначать наших заслуг, то така обіда нападає. Я їм все тут зробив, все через мене, під моїм і так далі. На мені. Якщо ти хочеш міра, откажися. Мір дорожче стоїть, як твої всі справи. Ми деколи хочемо порахувати, скільки то ми в сім'ю вклали, туди вклали, туди вклали. І шукаємо, і ждемо якогось почитання. Брати і сестри, і є над чим нам працювати. Правда ж? Каже, когда вони були єдинодушно. І коли ми будемо, там в нас буде одне, і ми те одне сюди принесемо, то буде Авва Отче. Да. Оце буде. Но воно не тут береться, брати і сестри. Воно береться там, коли ми підемо туди. Ото така п'ятидесятниця, вона не змінила курсу. Вона через 2000 років не помінялася на іоту. Не на іоту. Сказала, ну, то тоді були, вони там ходили в тих, на ослах їздили, взагалі нічого не понімали, то для їх. No. Небо пройде, земля пройде, а Слово Господнє не пройде. І тому прийми це Слово Господнє. Є робота в своїй хаті, в серці твоєму. Працюй, не відкладай завтра, не вини нікого, не через того, не через того. Скажи: Господь, я хочу приближатися до Тебе. І Тебе благословить Господь. Прихиляємо коліна і молимося. Амінь.